Перед українськими агрокомпаніями в умовах війни постає чимало викликів. Утім, попри труднощі, 2025 рік був сприятливим для однієї з найбільших агрокомпаній Тернопільщини. Особливо успішним був молочний напрямок. Підбиваючи підсумки роботи за 2025 рік, у компанії відзначають позитивну динаміку у цій галузі. Зокрема, зросло поголів'я великої рогатої худоби голштинської та джерсейської порід, що дозволяє збільшувати обсяги виробництва та покращувати якість продукції.
Сьогодні в компанії функціонує 10 виробничих площадок, 10 ферм. Це як і молочно-товарні ферми, де безпосередньо виробляється молоко, так і ферми, де є нетельні площадки, де вирощуються майбутні корови, так і у нас є відгодівельна площадка, дві відгодівельні площадки, одна для м'ясника, одна для бичка такого молочно-м'ясного напрямку. Зараз ми на кінець року вийшли вже на продаж 240 тонн залікового молока або 190 фізичного молока. Ну і найближчим часом ми подолаємо рубіж 200 тонн фізики і 250 тонн в заліку молока.
Така площадка, яка цього року ми, можна сказати, три площадки в компанії таких. Одна це по відгодівлі бичка в Черніві, Івано-Франківщина, площадка по в нашій Синяві, це першу частину ми відкрили площадки в 2025 році, 3400 корів, і зараз працюємо над будівництвом другої площадки і каруселі, доїльного залу «Карусель». І тим самим ми заохочуємо людей все ж таки залишатися тут, на українській землі, і вірити в Україну, вірити в компанію, вірити в Збройні Сили, що ми отримаємо такий довгоочікуваний мир.
Усе молоко постачають на молокозавод, де його переробляють і надалі реалізовують на ринку.
На сьогоднішній день утримується 2000 голів великої рогатої худоби, з них 1860 фуражних, молодняк і нетелі. Звичайно, все йде в позитив до кращого. Плановий показник по надоях теж практично виконаний. На сьогоднішній день ми доїмо біля 42 літрів молока в заліку на дійну корову. Вихід телят на 100 ростелів теж у нас покращився.
Сьогодні підприємство забезпечує роботою понад 2,5 тисячі людей та стабільно сплачує податки до державного бюджету, підтримуючи економіку країни.
Дуже важливо сьогодні те, що в Україні, попри війну, попри всі негаразди, які сьогодні є, відключення електроенергії, про складність ведення бізнесу, бізнес сьогодні розвивається, колективи формуються і показують досить вагомі результати. Я б хотів сьогодні і привітати колектив, і подякувати фактично керівництву компанії Агропродсервіс і подякувати всьому українському бізнесу за те, що вони сьогодні в умовах війни шукають непрості виходи з тої складної ситуації, в якій сьогодні знаходиться економіка, знаходиться бізнес. Попри все, тил працює і працює сьогодні для забезпечення сьогодні безпосередньо наших військових, нашої передової.
До речі, із 2020 року компанія збільшила обсяги виробництва молока у 4 рази та посідає друге місце в Україні за показниками реалізації молочної продукції.
Ми постачаємо нетелів на наші ферми доїльні. Всі нетельні, наша основна площадка. І від нас же нетелі осіменінні виходять на інші ферми. Так, у нас поголів'я дуже збільшило. У нас було 1800, на даний час на сьогодні є 200, 150, але плануємо десь в середньому десь від 2, 2,5 тисячі тут буде нетельна площадка разом з оцими маленькими бичками.
Було в плані збільшити поголів'я молочної ферми, воно збільшене від 800 голів до 1000. На базі нашої ферми, можна сказати, є і молочно-товарна ферма, це дійне стадо, 1000 голів, а також нетельна площадка. Телята з наших господарств Денисова, Теофіпілки, Лозової прибувають сюди до нас в віці 50 днів. Голштин перебуває до 3 місяців і переміщаємо в Купчинці, а джерсей залишається в нас. Тут же вони стають повноцінними нетелями.
У компанії наголошують, попри непрості часи продовжують розвиватися і планують подальше розширення виробництва.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.